Це лимонад, якщо що. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі EpicentrK. Мене звати Михайло, і сьогодні у мене на огляді портативний холодильник EcoFlow об'ємом 55 літрів. Є ще версія на 35 і 45 літрів, але саме 55 – це топовий варіант для тих, хто не любить компроміси. Пам'ятається, що кілька років назад ми вже викладали на каналі відео про аналогічний агрегат, але час йде, технології не стоять на місці. Тому сьогодні в деталях розповім вам про новинку від іменитого бренду та продемонструю, як воно все тут працює. Ну а поки ми не почали, обов'язково підпишіться на канал EpicentrK і дізнавайтесь про сучасну електроніку та техніку одним із перших, адже тут завжди актуально, інформативно та корисно. Підписались? Ну тоді починаємо. Габарити портативного холодильника від EcoFlow доволі солідні, а вага перевищує 25 кілограмів. Так просто у руках таку махіну не утягнеш, але в багажнику авто холодос поміститься. Також і всередині можна розмістити тут багато чого. Тут передбачено дві температурні зони, так би мовити, одна під м'ясе, інша під це. Виробник запевняє, що загалом тут можна вмістити до 90 банок напою. Ну, але, напевно, то дуже маленькі напої, тому що, ну, особисто мені вдалося туди запихнути 30 бутилок по 0,33 і ще пару бутилів соку та водички. Але навіть цього має вистачити на велику компанію. Температурний діапазон від мінус 20 до плюс 20 градусів, а точність до градуса. Енергоспоживання цілком адекватне. Якщо ви просто охолоджуєте напої до 4 градусів за Цельсієм, за добу він споживатиме приблизно 165 Вт годин. Якщо ж вирішите заморозити все до мінус 18 градусів, готуйтесь до 520 Вт годин. Це досить економно як для портативного пристрою. До прикладу, ваш домашній холодильник в режимі економії споживає в 10 разів більше енергії. Отже, цей девайс навіть можна брати з собою на дачу на тривалий період, і це буде дуже економно. Працює холодильник до 39 годин на одній зарядці, що дуже непогано для виїзду кудись подалі від цивілізації.
Живити холодильник можна просто від усього, від звичайної мережі, автоприкурювача, власне, акумулятора. Їх навіть можна придбати кілька для зручності. Також його можна підключити до зарядної станції EcoFlow. Ну а на додачу холодильник може працювати від пабам сонячних панелей, і ви не повірите, навіть від павербанка. Якщо стоїть акумулятор, тут є спеціальний вихід під Type-C. Якщо погода сонячна, значить холодильник працює. Якщо ж набігли хмари або коли ваші мандри затягнулися на тривалий час, то тут в діло вступає пінний шар товщиною 5 см і продумане ущільнення. Все це допомагає утримувати прохолоду всередині холодильника у період відсутності, ну або неможливості для підзарядки пристрою. До речі, тут є прикольні підказки, за якої температури краще зберігаються ваші продукти: вино, м'ясо, риба чи фрукти. Все це легко обирається та програмується завдяки інтелектуальному застосунку від EcoFlow. Отже, підводячи підсумки, можу сказати, що EcoFlow Glacier 55 – це вже не просто холодильник у багажник, а реально автономна холодова станція. Вона важка, ціна її доволі суттєва, але ця функціональна річ серйозно полегшує життя на дачі, в автоподорожах, на відпочинку на природі і навіть під час роботи, наприклад, на зйомках. В описі до відео я лишаю для вас посилання на сайт, де ви можете детальніше ознайомитися з характеристиками лінійки нових портативних холодильників Glacier від EcoFlow, порівняти між собою з попередньою моделлю та за бажанням замовити собі таку техніку. Ну а в мене на сьогодні все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!